Сьогодні у мене вихідний, і найкраще, що я придумала, це піти прогулятись до парку. Завжди на природі відновлююсь, завжди відчуваю, що, можливо, частина тих справ, якими я була дуже обтяжена і заклопотана на протязі тижня, насправді не настільки важливі, як здавалось в моменті. Бути на природі, не слухаючи музику, не телефонуючи подрузі, знаходячись на самоті, це для мене про те, що ти навчаєшся бути в тиші, тебе зменшується тривожність, кудись уходять нав'язливі думки. Ти спостерігаєш за лісом, за водою, за тваринами, дивишся на їх маленьке життя і розумієш, що ти і твоя проблема – це не цілий всесвіт, це лише частинка узору, який створюють всі наші життя разом. І, можливо, можливо, дійсно десь варто відпустити, можливо, дійсно десь варто спробувати заново, просто ще раз почати. А сама помилка – це не кінець світу, та сама нездійснена покупка – це теж лише один епізод. Покупка може здійснитись десь у майбутньому, і справа може бути зроблена краще, також десь у майбутньому. Можливо, я вирішу, що це взагалі не важливо. Така у мене була прогулянка. І вам гарного дня!